Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас друге жовтня дві тисячі двадцять другого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено знову ж таки помідору Порпора. Сьогодні ми зробили вже третю виборку цього помідора. Зрізали ми вже три кісті знизу. Ось, е, підрізали трошки листя. І ось такий вигляд він має на сьогоднішній день. Звісно, вже де-не-де, е, це ось, якщо ми можемо бачити, стебло переламалось, бо неправильно було підв'язане. От, е, де-не-де він почав е, вже трошки хворіти. От, е, де-не-де ламається, але є у нас невеликий урожай. Ну, як невеликий, гарний урожай. В принципі, поки що йде все те, що ми собі планували. Як буде далі, невідомо, але якщо, так як показує е, погода, буде ще дві неділі тепла, то я думаю, в принципі, ми візьмемо те, на що ми розраховували. А розраховували ми на тонну врожаю із тисячі штук. Е, можливо, можна і більше взяти, можливо, і візьмемо. Але поки що так. Побачимо, скільки буде тягнути погода і скільки воно буде, і як воно буде. Ось так. Вже знову пішли де-не-де пасинки. От, не знаю, може ще пообрізаємо їх. Залишилось у нас в середньому десь три-чотири кисті. От, ми можемо навіть посчитати. Ось одна, одна кисть, друга кисть, третя кисть, четверта кисть. Чотири, три кисті. Три-чотири кисті. Ну, в основному чотири. Чотири кисті у нас залишилось ще. Ну, навіть якщо встигнемо ще дві, то це буде теж дуже непогано. От. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. От. Ще забув сказати, ціна зараз доволі непогана на ці помідори. Доволі непогана. Е- ми їх майже тут по, мі- по місцю не продаємо. Е- через те, що маленьке містечко стільки не з'їсть. От. В основному все йде на Київ. Київ. Київ їсть поки що. Київ поки що їсть. От. Гарного дня всім, підписуйтесь на мій канал. До побачення.